Вітаю, канал Суть діла. Щоб замінити ремень, потрібно зняти защитний кожух, ослабити натяжний ролик і обов'язково знімаємо шків, шків генератора. Зараз покажу, де він і що він, хто не знає. Ось він. Я його вже зняв. Щоб відкрутити болт, зажимаємо між двома болтами монтировку, включаємо п'яту скорость, якщо у вас максимально четверта, четверту, ни в коем случае перву чи другу. І відкручуємо. А ні, то один держить тормоза і також на п'ятій або на четвертій скорості. Все. Шків знятий. Знімаємо. Зараз вам кое-що покажу. Так, по путі дивимося до нашого е, натяжного ролика. Його бажано теж міняти, тому що там вже почти сухо в подшипнику. Потім теж дивимося до помпи, чи не протікає, чи сальники не течуть. Якщо сальники течуть, вони розмочать вам ваш ремень і він може порватися. Нижче буде відео, як, як узнати, чи, чи в, е, при розриві ремня, чи погне вам клапана, чи ні. Е, Зайдіть, подивіться. Там він нижче цього відео буде. Так, і по самому ремню, якщо він замаслений, обов'язково міняємо, тому що він потім розтягнеться і порветься в дорозі. Якщо погне клапана, а в основному на цих старих дев'ятках, на восьмерках. Потім дивимося, чи немає тріщин всередині. Ну, такі вже мікро, мікро тріщинки пішли. Авто я купував, сказали мужики, що поршнева була міняна, що клапана не погне. Ну, якщо зняти ремень, виставити верхню мертву точку первого циліндра, первого і четвертого, і прокрутити ключом шестерню цю, то вона спочатку крутиться, потім в один, в один определенний момент клапана ударяється в поршень. Якщо ви зробили два круга і цього не произошло, значить, при обриві ремня вам клапана не погне. А якщо ми проворачуємо за ключ, ну от сюди, проворачуємо, проворачуємо і при мертвій, при верхній мертвій точці. І в один прекрасний момент прямо йде клин, такий легкий, все. Значить, при розриві ремня може просто погнути клапана. Тому ремень обов'язково нужно передивлятися, чи не мокрий від масла або антифриза. Якщо від антифриза, це говорить о том, що помпа ваша, ваша вже протекла, протік сальник. Якщо від масла, значить, потекли сальники коленвала і розпредвала. Розпредвал ось тут в цьому районі, хто не знає. Так, а що я міняю? У мене він розтягнувся. І дивлюся, мікро-мікро тріщини вже пішли. До речі, я від'їздив почти сім чи шість тисяч. Я ні разу його не міняв. Тобто я не знаю, коли він мінявся. І той хазяїн теж не знає, бо машина теж куплена ним, потім він її продав далі, так сказати. Ну, його я буду возити як запасний. Він ще може навіть і походить, бо містами є ці тріщинки, містами нема. Ну, повторю, що я його міняю, він просто розтягнутий. Потім, щоб його встановити, оце де тридцять чотири в мене, там в мене метка. Вона должна совпасти з цією меткою. І, і вон окошко. Там на маховику тоже есть метка, рисочка. И метка тут на э, вон такий треугольничек. Зараз ми приблизимо. Вон, да, бачите, треугольник. Напротив середини треугольника повинна стати мітка на маховику. Це говорить о том, що в першому циліндрі, ось він зліва, верхня мертва точка в першому і в четвертому. Ну, я раджу поставити, викрутити свічу, поставити сюди отвертку і за шліци пошевелить. Точно буде метка напроти того трикутника. Тобто вам, другими словами, треба виставити верхню мертву точку. Тут ми залишаємо В моєму случае це такий ось виступ, буває отвір, і напротив цього козирка. Тобто тут совпасти должно і там. Потім одіваємо ремень, натягуємо, якщо вам не треба міняти, провіряємо натяжний, крутимо, він должен легко крутитися і бажано не шелестіть. Якщо він вже шелестить, ну, от в моєму случаї бажано його зняти, але він сюди не виходить. Треба двигатель задирати. І помпа, до речі, теж, щоб поміняти, вона упирається сюди і далі не йде. Треба задирати двигун, відкручувати вихлопну трубу. Коротше, морока. Тут, якщо б інженери додали хоча б по два сантиметри з двох боків, можна було б знімати, не піднімаючи двигун. Ну, як на мене, він ще походить. Хоча, звісно, хотілося б поміняти на другий. Ну, є уже, да. Так, ну ось, в принципі, все. Отаке відео. Зараз, благодаря Ютубу, можна самому все це робити. Так, ну а я йду далі.